Розвідники спалили російську РЛС разом з обслугою. Спецпризначенці групи ГУР Міністерства оборони України «Гуси-9» завдали ударів по російській станції радіолокації «Каста-2Е2» в районі російсько-українського кордону. «Каста» – рухома трикоординатна РЛС, яка призначена для контролю повітряного простору, визначення координат, розпізнавання повітряних цілей. Вказана станція здатна виявляти об'єкти на гранично малих висотах, визначати їхні трасові характеристики та передавати координати і параметри руху цілі на систему управління ППО. Дальність виявлення до 150 кілометрів. Внаслідок вогневого ураження російська «Каста» виведена з ладу, а обслуга РЛС зазнала втрат.
Вон підери ходять вже так. Зараз буде вибух.
До удару українських розвідників радіолокаційний комплекс ворога здійснював моніторинг повітря над Харківською, Сумською областями України, а також над Білгородською та, ймовірно, Курською та Воронезькою областями Російської Федерації. До слова, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров закликав мешканців тимчасово окупованих територій повідомляти про російські радіолокаційні станції через чат-бот «Є ворог». За словами міністра, Збройні сили України збирають інформацію про станції «Леопард», «Рись», «Зоопарк» та «Істьонок». Я ж нагадаю, що раніше СБУ передала вибухову валентинку колаборантам в окупованому Енергодарі. У День закоханих спецпризначенці СБУ нагадали зрадникам, що співпраця з окупантами – це не лише кримінальна відповідальність, але й небезпечно для життя. До колаборантів, які зібралися у міській раді, щоб обговорити питання бюджету та підготовку до виборів на окупованих територіях, завітав ударний дрон.